Олю, добрий день.
Добрий день, Ірина.
Хочемо поговорити з вами як про Ольгу Костюченко, дружину військового. От як ваш чоловік прийняв рішення йти служити в Зе Се У? Як давно це сталося?
Ну, насправді сталося все дуже сумбурно. Він ніколи не служив у війську, він музикант і світлорежисер. В березні, в середині березня він переніс важке поранення.
Минулого року, двадцять другого.
Да, да, він потрапив під мінометний обстріл. Це півголови, розрив внутрішніх органів, контузія. Ну, не буду казати, що це страшно. І, звісно, йому було страшно. Це, я думаю, що страшно – це нормально.
А коли він прийняв рішення? Він вже після поранення?
Він отримав повістку. Єдине, що відтермінували до осені, до того, що пройшло півроку після поранення. Ну і все, в грудні місяці, з початку грудня він спочатку учебка, тому що він, ну, взагалі людина, яка абсолютно не дотична до служби військової, а потім на схід.
А як ви сприйняли це рішення? Ну от ви для себе особисто. Як жінка, як мама, як дружина музиканта і режисера.
Ну, для себе особисто я таке рішення прийняла ще в чотирнадцятому році, коли такі відбувалися події, і всі чоловіки були настільки обурені тим, що відбувалося, і, ну, власне, десь всередині я була готова. І всі питають, чому ви не виїжджали. Мене обурює, а чому я маю виїжджати? Я тут, я тут народилася, я люблю цей край, ми тут об'їздили, знаю кожен куточок. Ну, я все тут знаю, я це все люблю. Чому я маю виїжджати? Це моя земля, хтось приперся, а я маю кудись їхати. Чому я винна в тому, що я лишилась? Коли це все почалось, ми, у нас таке було завдання вижити. І я сина так налаштовувала, що вижити. Ти маєш вижити.
Ви тут були, коли місто от було в облозі?
Так. Ну, хтось же має захищати. Ну, а як? Ну, чужий син, чоловік, батько, дідусь. Він піднімається і йде. Ну, ну а як? Ну, я не розумію, як інакше. Я розумію, що якщо це буде дуже довго, то ми можемо лишитися без чоловічої частини населення. І це дуже сумно і боляче. Але ж, ну, <laughs> я мама і в мене син. Я приймаю будь-яке рішення чоловіка. Ну, це його рішення. Це дуже страшно, да.
Тобто це його рішення. Він вирішив, що я йду служити.
Да. Це дуже страшно, я його розумію, не всі витримують.
Коли чоловік вирішив, що він йде служити в Зе Се У, Чи були у вас думки, що він вас кидає?
Ні.
Вас з сином? А на якому місці ви тоді, якщо він обрав служити? Бо багато жінок, дружин військових, от говорять про це, от він вибрав служити, це означає, що він мене кидає, в них таке було сприйняття.
Ні.
А як же я? Якщо він вибирає боронити Україну, на якому місці тоді в нього родина, дружина?
Ні, боронити – це боронити, а родина – це родина. Я абсолютно чітко це розділяю. І ми з сином чекаємо. Чекаємо, будемо чекати до останнього дня.
А як ви сприймаєте, ну, от коли чуєте від знайомих, ну, можливо, друзі так і не говорять, тому що це друзі і вони розуміють, а коли від знайомих чуєте думки, які от нівелюють бажання чоловіка служити? От чому він пішов служити? От правда, що не могли якось уникнути цього?
Обурює. Обурює до злості, до сліз, готова загризати <laughs> всіх підряд. Ну, але ну що я зроблю? Я ж не закрию рот людям, не, не поміняю всередині нічого, всередині голови. От у них така думка сформувалась, хтось прийняв для себе таке рішення. Тому що,
А як ви реагуєте, коли чуєте, що от а мій чоловік не створений для війни, армія не для нього?
ну це, ну, це я не знаю, як сказати. Ну, я чула таке і про від чоловіків, і про дітей, що от я не народжувала дитину для війни. Ну, ми дітей народжуємо, ну я ж не народжую його для війни. Народжую сина і думаю сама собі, от мій син буде воювати. Ну, звісно, ні. Ми народжуємо їх в любові, для любові. Ну, там уже кожен приймає своє рішення, чи боронити країну, чи не боронити, чи боронити свою родину, чи не боронити. Це дуже важкий вибір, складний вибір, особливо коли не вдається захистити родину. І багато людей потім себе карають все життя, що вони не змогли, не вберегли. Я з усіх сил, хоча це нелегко, формую позитив, <laughs> позитивні емоції, формую позитивні думки, намагаюся його підтримувати якомога більше, більше позитиву йому давати. І знаєте, таких... Я його питала, ну от як, от що тобі таке казати особливо, тому що спілкуватися з військовим, ну, думаєш, що ну, якось це складно, якось незрозуміло, як спілкуватися, коли вони на війні, на фронті, от він прийшов у відпустку. Дуже чутливі насправді, і деякі теми просто там не обговорюються, ну, але та каже та про прості речі, про перці, про нашу кицю, як вона там себе поводить, про сина, про його успіхи. Все це обговорюємо, це його, знаєте, так от трошечки підтримує, тримає в реальності трошки.
А от скажіть, будь ласка, чоловік ваш нещодавно був у відпустці. Це була перша його відпустка з грудня, як він пішов?
Так, так.
Перша. Тобто ви не бачились, ну, півроку точно.
Вісім місяців. Вісім місяців.
І вперше, коли ви побачили, ну, або ваша перша родинна от вечеря, було вам про що говорити, чи був момент ніяковості? Бо багато дружин військових якраз говорять про те, що от він прийшов, і я розумію, що півроку в нього там було своє життя, і це далеко від того, що я тут проживала, які моменти, і про що з ним говорити, навіть із таким стикаються.
Я не знаю, якось я над цим не замислювалась, але це так все так органічно, спокійно відбулось, так про побут. От знаєте, начебто і ні про що, як про погоду, так? Але в той же час вони якось так зближують і, ну, не знаю, да, повертають до життя.
Повертають до життя.
Але були такі моменти, коли він телефонує, я чую, що там не окей, там він, да, да, і він говорить, говори мені що-небудь, давай мені що-небудь розповідай.
А ви чули якісь звуки на фоні, чи? Угу.
У мене ком в горлі, я не можу, в мене сльози, я... А потім, чу, дурна, треба щось говорити, щось таке хороше і приємне, щось таке дуже хороше, позитивне. І починаєш, я навіть не пам'ятаю, що я йому говорила. Ну, щось таке я йому розповідала, якісь такі справи. Ну, от що ми робили сьогодні в день. Але це таки було, і це так от, я не знаю, як це пояснити, але це дуже важко.
Якої підтримки взагалі потребують жінки, чиї чоловіки служать в Зе Се У?
Ну, я так над цим не замислювалась, якої підтримки потребують. Мабуть, кожен по-своєму. У кожного своя ситуація. Я в січні дуже захворіла, то мене підтримали друзі і мій син малий. Він дуже крутий.
Скільки йому років?
<laughs> одинадцять.
Одинадцять.
Мене два місяці водив за руку. Ну, ти так кожен ранку, мама, ну ти як? Це дуже класно. Якісь такі розмови, я намагаюсь туди не входити, тому що я дуже емоційна і на це,
Якісь такі, це які ви маєте на увазі?
ну, на зразок, чого він туди пішов, або ти сама винна, або ха-ха-ха, ми тут всі, а вони дурні, хай воюють, і, або хтось, ну, коли батьки дітей водять за ручку в місті, а мій син бігає сам і водить мене за руку.
Угу.
Ну, дуже таких багато нюансів, коли всередині все болить і пече, але, ну, це життя. Ну, діти переживають інколи навіть більше, ніж ми, хоча про це не говорять. Ми просто виговорились, викричались, нам легше, а вони цього не можуть, і це дуже все складно.
Нам легше, да. Ви згадували перці.
Так.
Давайте про перці поговоримо.
<laughs>
Це хобі вашого чоловіка, так?
Так, це супер гострі перці.
Угу.
І я...
Маленькі такі вони, так?
Вони різні, різні, різних сортів.
Різні. Угу.
Він це вивчав, скільки, який перець сковілів. Сковіль – це ж скала, шкала ем, гостроти.
Ну, такі відомі, як Кароліна Ріппер, от такі одні з найгостріших. Ну, от і він все, от хочу такі перці. Не все виходило, не все сходило.
Вони в горщиках ростуть вдома у вас.
Потім в горщиках, так, у нас квартира, да, тому на балконі в горщиках. І потім я кажу, ну добре, ну ти займайся, у мене пеларгонія, я в квітах, <laughs> ти давай перці. Думав, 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 придумав робити соуси. У нього було два види соусів з цих перців. Я не куштую, я таке не їм, я попереджаю <laughs> відразу.
Вони дуже гострі, так?
Вони дуже гострі, да. І дуже переживала, ми їх берегли під час облоги, тому що було дуже холодно, і вікна постійно закриті, і цей холод, але вони пережили. Ну, а цей рік вже я сама, сама, все це сама, і я зібрала такий урожай, що ах. І він приїхав, а його перший кущ, він такий великий, і він весь обліплений цими перцями. У нього щастя, що да, він задоволений.
Задоволений?
Ми не знаємо, що з ними робити. Частину я роздавала знайомим, ті, хто цим цікавиться. Головне рослину зберегти. Збережу рослину, вже приїде він додому і вже буде робити все, що захоче.
Чоловік задоволений. Йому приємно було, що ви зберегли?
Так, дуже приємно. Він взяв з собою, він поїхав і вже мені звітує. Хлопці сказали, класний, смачний. Ну, вони його впереміжку з їжею їли, тому сказ... ну, покривились трошки, так попітніли, ну, сказали, пойдет. Але в нього гарний шоколадний присмак.
Олю, ну хочеться ще про ваші стосунки поговорити. От що ви відчуваєте? Чи змінилися вони після того, як ви вісім місяців не бачилися? Ну і от зараз ви побачились, коли він приходив у відпустку.
Змінились. Рідніші стали. Це коли багато мовчиш, але тому що говорити не треба.
Залихи.
Не тому, що немає що сказати, а тому, що не, не треба нічого говорити, це зрозуміло. Ну, можливо, ці всі події так от загартували, а не тому, що відстань, і воно все так вкупі дало такий. Важко сказати.
Олю, давайте поговоримо про вашу роботу, про вашу творчість. От як би ви себе назвали? Майстриня з вишивки.
Я такий універсальний майстер, яка володіє багато чим, багато до чого доклала свої руки, як то до відродження, відновлення вибійки в Україні. І зараз такий вау-ефект. Писанкарство в Чернігівщині, на Чернігівщині це теж, коли ми відроджували традиції саме чернігівське написання писанки, по Сімінцову ми працювали, він сам в Сосниці живе. І зараз знову такий ефект, всякі такі плетіння, там трави, солома, ну, приблизно якось так. Да. Універсально.
Над чим ви а, от прямо зараз працюєте? Що у вас в роботі?
Я захворіла і я дуже довго не працювала. Я не бачила просто. У мене був інсульт, у мене була проблема з очами, з рукою.
Ну, моторика та швиденько, а очі то довше. Ну, от я зараз починаю вже працювати. Поки не бачила, я шила, я ж не могла сидіти. Я, мені треба було щось робити, <laughs> це ж можна збожеволіти. То я плела гачком. Плела гачком, поки плела гачком, відновилась моторика. <laughs> Почала щось краще бачити, кращий фокус уже з'явився. Почала шити. Пошила дві корсетки, одну вручну, одну на машині. Потім, о, вже в мене ще краще фокус. <laughs> Я вже можу щось більше. То я пошила, вишила андарак, це така спідниця традиційна, з червоної вовни, в складку, оздоблена тканим або вишитим візерунком. Но ткані андараки дуже рідко трапляються, це така дуже це така розкіш. Зараз працюю над головним убором. Ну і також потихеньку над замовленнями. Ну і у мене сорочка для мого чоловіка. Потихеньку шиється, так.
Рвуть шиється.
Так.
Ми якраз підійшли до історичного музею.
Тут у нас хата Ольги Костюченко. На місці старої хати експонати всі зараз перебувають, ну, вони зняті, запаковані, готові до евакуації. Намагалися зробити так, от як начебто це стара хата, наче це моя така хата, в якій я живу і працюю.
Ходімте подивимося. Пані Олю, оце те, що називається а, хата Олі Костюченко, да?
Так, так, це вона. Ми робили з пані Оленою Трухан відкриття. У нас була різдвяна хата, були різдвяні павуки, були дідухи, от вона така була вся урочиста, така готова до Різдва. Потім у нас була великодня хата, де були писанки і куточок писанкарки. А зараз у нас іграшка. Ну, от для мене світ поділився на до народження сина і після народження сина, тому що моя творчість, вона так змінювалась. Ну, це така маленька лялечка, лялечка в сповитку. От, і вона як торохкальце. В неї всередині горіх волоський, справжній горіх, тільки середина вже з'їдена, винята і заповнена зерном.
Справжній горіх волоський.
От, і вони так от тарахтять. І це як і шумова іграшка, така от забавка дитяча. А коли народився син, то у мене з'явилася така от серія, як забавлянки. Тому що він був маленький, і мені хотілося зробити дитині таку іграшку, якою вона могла бавитись. Було зручно взяти в ручку в дитячу. Ну от на столику торохкальця можемо взяти.
Це також вони повністю практично мають застосунок, да? Можна з ними гратися.
Да, це абсолютно вона лягає в дитячу ручку, її можна мити, там, чистити. Це все можна гризькати. Ну і торохтить. У них, причому кожне торохкальце має свій звук, і вони різні по формі. Абсолютно натуральні, там немає нічого, ніяких жорстких предметів, крім горіха. От все текстильне. Син ріс, я при ньому виготовляла свої ляльки, била тканини, він завжди у мене був поряд. Я мотала ляльки, робила шовкові квіти, йому давала готову ляльку на Оцінку. Він уже ж це пальчиками шародів солому перебирав, ці квіточки, ще й тут до вушка притуляв, слухав, як воно шелестить. Те так шелестить, те так шелестить. І він отак в тих ляльках у мене і вирос. І як ріс він, росли мої вироби, потім я переключилась на дитячий одяг. І знову ж таки, росте мій син, росте мій одяг дитячий, і вже не дитячий, а підлітковий одяг.
Почали ми говорити про іграшки, давайте ще поговоримо про іграшки, які ви робите з соломи і з трав.
Дитині треба була поробка в садочок. Несподівано, дуже сподівано. От я зробила першу ляльку, ну вона вийшла дуже, дуже цікаво. А потім почалися коні. Коні – то окрема любов, окрема тема, потребують багато матеріалу, багато праці, ну і такої міцних рук. І така була найцікавіша робота. Ми з Сашком Бішуном робили його вдвох. Великий кінь для того, щоб можна на ньому було сидіти, гратися. Він висотою метр двадцять, робила йому пишну гриву, робила попонку з вибійкою на нього. І він дуже довго слугував дітям музею Івана Гончара.
Давайте ще про вибійку поговоримо.
Це дуже цікава техніка нанесення орнаменту за допомогою дошки і фарби на тканину. Ріжеться дерев'яна дошка, потім на цей орнамент на дошці наноситься фарба і б'ється на тканину. Ну і намагалась виробити свій власний стиль.
Чи змінилася ваша творчість, ваша робота от якось через війну? Чи заважає вам війна творити, чи навпаки?
Ну, насправді нічого не змінилося в моїй творчості абсолютно. Виникає ще більше бажання працювати і робити красивих речей. Таких, що всьому світу показати, як це красиво, як це гарно, і це ми, і це наші традиції. Це нормально, це дає тобі можливість відволіктися, врівноважитись, врівноважити свої думки, свої емоції і от знайти такий певний баланс. І у мене така позиція: мистецтво має нести радість. І робота моя має нести радість. І якщо у людей вона викликає позитивні емоції, значить я із завданням впоралась. Тому що той біль, те все, що пережито, ну, насправді ж зрозуміють ті, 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 хто були поряд. По-перше, а по-друге, для чого ділитися болем? Комусь було ще важче, ніж мені, наприклад. Різні є ситуації. Тому я ділюсь тим, чим я багата, своєю творчістю, цими роботами. І хочеться робити їх дуже багато.